Мацуо Басьо. Хайку. Як шумить гуде банан, як у кадуб капа дощ, чую цілу ніч. От такий я єсть. Глянь на росяні дзвонки, то й сніданок весь. Пущу коня вбрід, полегесенько впишусь в літній краєвид. В мандрах весь і вмру, вітер в душу наганя холод і журу. На голій гілці самотній ворон тихо старіє, осінній вечір. Мандрівник і все. Це тепер моє ім'я. Йде осінній дощ. Чужина чужа, знов мандрую у світи, мжить осіння мжа. Чом так постарів я цієї осені? Птиці, хмари. Перед вродою квітів соромно стало місяцю, сховався за хмаркою. Вище від жайворонка відпочиваю в небі, гірський перевал. І зимування свято, якщо в твоєму серці квітуча слива. Мій капелюше плетений, вперед, ти справжню сакуру у Йосіно побачиш. У той же день, що й Будда, народилось на Божий світ маленьке оленя.